В нашій громаді дуже розвинута культура. Але основне завдання не тільки підтримувати її, а ще й популяризувати. І от сьогодні, до 140-ї річниці з дня народження Ганни Собачко Шостак, ми проводимо конкурс. На цьому конкурсі представлені найкращі роботи наших майстрів, нашої громади. І о 14-й годині ми хочемо нагородити найкращі роботи.
Від дитячого малюнку до інтер'єрної композиції. Вражало різноманіття усіх 32 робіт, над якими цього року постаралися автори. Умова конкурсу одна. У всіх творах мають бути використані елементи квіткових зображень, створених видатною українською художницею Ганною Собачко Шостак. Виставку гостинно прийняв у себе Баришівський краєзнавчий музей. Директорка закладу Людмила Новоградська говорить, з року у рік якість робіт учасників конкурсу росте.
Ось навіть недавно, зустрівшись із жителькою нашої громади, я почула такі слова. Мабуть, в жодній місцевості немає стільки талантів, скільки є на Баришівській землі.
Організатори конкурсу влаштували так, щоб визначення переможців було максимально об'єктивним. Кожна творча робота мала свій порядковий номер, за який голосували відвідувачі музею, не знаючи імені автора. Таким чином, у конкурсі, окрім перших трьох місць у всіх категоріях, визначали ще й гран-прі та приз глядацьких симпатій. І цього разу обидві номінації авторитетне журі і відвідувачі музею присудили Віталії Зікій, вчителю художньої культури із села Гостролуччя, за її чудову інтер'єрну композицію «Вечорова гармонія».
В цьому році поставила за мету організувати простір кімнатний, об'єднавши різні предмети побутові за допомогою мотивів її картини. Ну, ось це, мені здається, вдалося. Дуже подобається її творчість, і я намагаюся зробити так, щоб можна було застосувати квіти, виплекані уявою художниці, у сьогоденні.
Такі конкурси викликають особливі позитивні емоції, які так необхідні у сьогоднішніх умовах війни, говорять представники організаторів унікального творчого заходу.
Для мене цей конкурс особливий, ніби в нашому фонді там і немало заходів постійно, але ось постійно якісь там з цього конкурсу завжди якось починає кипіти робота. Ну ось він кожного року першим є із заходів, ну, в яких я приймаю участь, скажімо. Тому, ну, це вже так символічно, вже ніби як без цього жити не можеш. Тому дякую всім учасникам за вашу активність, за вашу залученість в цей конкурс.